Кабмін має вжити заходів щодо оптимізації ціни імпортованого вугілля антрацитової групи для потреб теплоелектроцентралей та теплових електростанцій з урахуванням цін, що склалися на міжнародному ринку. Таке рішення Ради національної безпеки України. Але як його виконати, про ситуацію у вугільній галузі будемо далі говорити з головою Конфедерації вільних профсоюзів Михайлом Волинцем. Пане Михайло, доброго вам ранку. Отже, скажіть, Міненерго доручено в місячний строк вжити заходів щодо недопущення виникнення аварійних ситуацій в об'єднаній енергетичній системі України, так це насамперед забезпечити потреби ТЕЦ та ТЕС у вугіллі.
Доброго ранку.
От як би ви оцінили ці ризики і наскільки небезпечна зараз ситуація?
Мені здається, що Кабмін приймає свої рішення або оголошує просто так, що нібито необхідно відреагувати.
Так.
Насправді, абсолютно ми не підготовлені до зими. Нічого не робиться на рівні Кабінету міністрів і недостатньо що вживається для вирішення питання на рівні Міністерства енергетики і вугілля. Ось, наприклад, на складах теплових електростанцій та теплоцентралей, згідно з планом, має бути сьогодні накопичено п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят дві тисячі тонн вугілля.
Так.
А насправді є один мільйон шістсот тисяч. Ми розуміємо, що в чотири рази менше вугілля на складах. А по-друге, що а, споживання вже зараз складає вісімдесят чотири тисячі тонн на добу, а постачання інколи буває на добу а, шістдесят сім тонн, шістдесят сім тисяч тонн, сімдесят тисяч тонн.
Так.
Тобто менше від того, скільки ми споживаємо. І тому,
А в зимовий період треба буде ще, напевно, ж більше, здається, там вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч на добу.
абсолютно вірно, уже в січні місяці необхідно буде споживати сто дві тисячі тонн на добу, а в лютому сто чотири, весь березень сто дві тисячі. Це при тому, що в нас складно з постача-, складно з природнім газом. А Рос-, не зрозуміло, як Росія буде його далі нам постачати. І відбір пішов із сховищ, газових сховищ. Ось, наприклад, уже вісім днів назад на Трипільській тепловій електростанції включили газовий блок і на повну потужність спалюють природній газ. Електро-, електроенергія, яка виробляється на газі, вона дорожча майже втричі. Тобто кожен кіловат година – це дві гривни.
Так.
На, на вугіллі вісімдесят шість копійок. Бачимо, яка різниця? І в той же час, наголошую, ми маємо запаси вугілля в чотири рази менше, ніж необхідно. Що міністерство намагається вжити? Міністерство, наприклад, готується до того, щоб експлуатувати теплові енергоблоки без планових ремонтів. Ну, це дивно. Це тобто запороти ці блоки до такого стану, що потім їх важко буде взагалі ремонтувати, коли вони будуть відключатись в аварійному режимі.
Ай.
Вже інший уряд буде цим займатися?
Скоріше всього, да. Тому що а, якщо а, ми війдемо в складну зиму а, і будемо без електроенергії, і будемо у пітьмі, то ніхто не витримає е, такого е, знущання і такого ставлення до всієї держави. Тому що це не тільки ми в своїх квартирах маємо сидіти в темноті, а стіни можуть покритися інеєм. Раз. По-друге, буде зупинятись промисловість, все буде зупинятись. Ми е, у такий час, вже в такий період цивілізаційний, ми не можемо навіть уявляти собі, як ми можемо жити без електрики.
Просто цікаво, як взагалі цьому давати раду, адже знову ж таки, ось цей скандал із закупівлею південноафриканського вугілля, так, і виклик міністра Продана до Генпрокуратури. І зрештою, ось цей центр «Енерго» закуповує п'ятсот дев'ять тисяч тонн російського вугілля для своїх ТЕС. Тобто це логіці дуже важко піддати. Це переділ ринку під певних гравців, як уже дорікнув прем'єр-міністр. Як ви вважаєте?
Ні.
Як це пояснити тоді?
Ні, ні, це просто розбалансованість влади і, і немає оперативно чіткого керівництва. Ну, керівної ролі влади немає.
Так.
Тому що е, з, готувалися до заключення контрактів на закупівлю вугілля з Південно-Африканської Республіки ще в липні місяці, е, в червні заключали контракт, затягнули час. Е, тепер вийшло так, що посередники відмовились постачати вугілля, тому що там е, в деякій мірі завищена ціна, там низька теплотворність.
Так.
І немає виходу, виходу тепер е, заключаємо контракти з Росією. І Росія теж накрутила ціну, бо якби контракти з російськими компаніями заключали в серпні місяці, то там ціна могла б бути шістдесят вісім доларів на те, на те саме вугілля. Зараз мова йде про вісімдесят п'ять вісімдесят шість доларів за тонну. Досить велика різниця. Але Росія для нас надзвичайно незручний торговий партнер в частині постачання енергоносіїв. При настанні морозів Росія просто не поставить нам це вугілля.
Так. Ну, просто цікаво, що робити, бо, знову ж таки, купувати більш дешеве вугілля фактично доведеться в сепаратистів там або Росії, правильно?
Ну, дивіться, дійсно прийдеться вивозити вугілля з окупованої території. За нього вже проплачена, виплачена заробітна плата в попередні місяці.
Так.
Були здійснені відповідні витрати на технологічне забезпечення з видобутку вугілля. Чомусь, не можу зрозуміти, не вивезли його з тієї окупованої, цієї окупованої території. Можна було це зробити більш-менш спокійно, вільно вивезти це вугілля ще в квітні місяці, в травні, навіть в червні, в липні, до середини серпня.
Гаразд, а як тоді зараз можна вирішити цю ситуацію і з постачанням вугілля з окупованої території?
Прийдеться, може, прийдеться, можливо, деякі речі поставити за рамки такого публічного обговорення.
Так.
Можливо, щось залишити за кадром. Вугілля необхідно завести. Але я не вірю, що це буде зроблено більш-менш коректно. І чи насправді завезуть хоча б в Пару мільйонів вугілля з тієї окупованої пару мільйонів тонн вугілля з окупованої території, а там чотири мільйони. Як два мільйони на видобуто приватними компаніями і два мільйони на шахтах державної власності. Поруч на вільній території знаходиться державне підприємство «Селідовугілля», «Красноміськвугілля». І держава не вивозить вугілля з цієї території, де не було ніяких пошкоджень, де немає впливу сепаратистів. Питаю, чому не вивозите вугілля до споживачів? Немає вагонів. Немає вагонів. От, от чуєте, знаходять вагони, коли везуть вугілля з Південно-Африканської Республіки, знаходять вагони, коли постачають от вже кілька місяців підряд вугілля з Росії.
Так.
А вивезти вугілля з наших шахт немає вагонів. По-перше, шахти несуть збитки, бо вони його відвантажують на склади, потім мають вже взимку, коли це все замерзне, завантажити знову. А шахта Стаханова в державному підприємстві «Красноміськвугілля», вона не має складів, вона просто призупиняє свою роботу або е, повільніше е, працюють і отримують величезні економічні збитки при цьому.
Так.
Бо шахта в цілому е, потребує підтримки і великих витрат е, електроенергії,
Я правильно розумію? Тобто, якщо вивести це вугілля з підконтрольних нам територій, то це зможе якось вирішити ситуацію, допомогти нам?
а в повній мірі ні.
Так.
Тому що цього вугілля там теж недостатньо, і це вугілля газової групи. Ми без антрацитової групи і без е, пісного вугілля марки П не обійдемося. Є такі теплові електростанції, які технологічно змонтовані і працюють лише на антрацитовій групі або на пісному вугіллі. Можна балансувати це вугілля, створювати певні суміші, йти на, таким чином на технологічні порушення.
Так.
Але без антрацитової групи вугілля ми вже не обійдемося. Час втрачено.
Пане Михайло, хочу ще наостанок дуже запитати вас, яка ситуація з шахтами в Донецькій, Луганській областях? Шахти закриваються, шахтарям зарплати не оплачуються. Що робити, якщо можна коротко?
Мені повідомили сьогодні, що е, збираються страйкувати шахтарі е, в Селідовугілля. Там на шахті «Україна» не виплачена зарплата. Є постійно а, складнощі з виплатою заробітної плати у Львів, на шахтах Львівського, Волинського басейну. Не відрегульовані відносини між приватними компаніями, наприклад, збагачувальна фабрика, Львівська вугільна компанія і державними шахтами з видобутку вугілля.
Так.
І там заборгованість на фабриці чотири місяці, і люди без кінця страйкують, а в той же час шахтарі не можуть відвантажити вугілля споживачеві, якщо воно не збагачене, не приведене до певної кондиції. Бардак в державі, оце, ну я би хотів би якось м'якше сказати, але не знайду правильного виразу.
Давайте закінчимо, давайте закінчимо на тому, що ми сподіваємося, що держава зверне на це увагу і прийме якісь...
Ну, хотілося б, щоб, можливо, з вашою допомогою, з допомогою журналістів, прем'єр-міністр буде чути, яка насправді реальна ситуація в енергетиці.
Ми саме тому вас і покликали, але вже час ставити крапку. Дякую вам за цю розмову.
Спасибі.